І ще з бюджетніших варіантів, це до двох-двох з половиною тисяч. Покажу вам, що є по наявності на сьогодні. Це по Redmi дев'ять A звичайні бюджетні смартфончики є у різних кольорах. Вони всі йдуть на тридцять два гігабайти, всі більш-менш в адеква-, в одинаковому адекватному стані. тисяча дев'ятсот вартість, є сіренький колір, є чорненький колір і є синій у кольорах. Синій є два штучки, є ще один ось. Так, зараз я покажу, що є е, далі у нас. Ці трішки заберемо на бік. Є ще Redmi дев'ять A, дешевший варіант, це він тисяча шістсот вартість на нього буде. Тут невеличка жовтизна по екрану, на роботу вона ніяк не впливає. Це телефончики йдуть бюджетні для звичайних завдань. Далі по Redmi є дев'ять C на тридцять два гігабайти. Вони йдуть з N F C, ціна кожного дві тисячі сто. Ось в таких двох кольорах є синій та градієнтові кольора. Далі є, покажу ще цікавий смартфончик у нас, це буде Honor десять. Він на шістдесят чотири гігабайти, база Huawei в нього, ціна дві тисячі триста, непоганий по стану, Type-C роз'єм на зарядочку у ньому. Далі ще бюджетніший Samsung J сім на шістнадцять гігабайт, два шістнадцять, тисяча двісті ціна. В комплекті до нього, до кожного із цих смартфонів іде зарядний шнурочок мікро або Type-C, дивлячись, яка моделька. Oppo A дванадцять, він іде тридцять два гігабайти, ціна дві тисячі триста, є сканер пальця, мікророз'ємчик на зарядку, досить у гарненькому збереженому стані, ціна дві тисячі. Redmi A один на тридцять два гігабайти у білому кольорі, ціна дві тисячі, мікророз'єм на зарядочку, присутні невеличкі царапки по екрану, але не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Далі по Tecno у нас Spark, Tecno Spark Go двадцять другого року, тридцять два гігабайти пам'ять самого смартфона, ціна дві тисячі триста, теж у хорошому повністю справному стані, є сканер пальця, мікророз'єм на зарядочку, по екранчику без нюансів. Він іде у нас два тридцять два, щоб точніше. Realme п'ять на шістдесят чотири гігабайти на Snapdragon по процесору, два, ціна дві тисячі триста п'ятдесят, присутні невеликі потертості по самому корпусу, але не суттєво. По екранчику без нюансів, мікророз'єм на зарядочку. Ось такі пристрої. І якщо вас цікавлять більш кращі, потужніші, дорожчі варіанти, дивіться мої попередні чи там наступні відео, гортайте вверх чи вниз. І знаходимось у місті Рівному, є фізичний магазин. В районі автовокзалу можна прийти вибрати собі будь-який варіант на будь-яку вартість.